Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. На власному досвіді е, знаю, як важко обрати хороший та якісний мікрофон на початковому етапі, оскільки ринок насичений і моделей є дуже багато. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом використання трьох петличних мікрофонів від компанії Synco. Це у нас моделька Lav шість M, Lav шість E та Lav шість D. Давайте дізнаємось, хто з цих мікрофонів демонструє найкращу якість, як вони взагалі себе ведуть в реальній експлуатації. Ми все, звичайно, заслухаємо, як вони звучать. Ну і, звичайно, подивимось, хто з цих петличних мікрофонів демонструє найкращий функціонал та довготривалість, звичайно, у використанні. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, оскільки я впевнений, точно буде цікаво. Ну і, звичайно, за наданий на огляд девайс я хочу подякувати інтернет-магазину motostav крапка com крапка ua, який люб'язно надав мені ці петличні мікрофони для тесту. Йому величезний респект, тому посилання залишаємо в описі під цим відео. Ну, ми погнали детальніше до нашого огляду.
Для початку поглянемо на Synco Lav S шість M, з назви якого зрозуміло, що довжина кабелю складає шість метрів. З комплектації тут все стандартно: мішечок для зберігання петличного мікрофона, додаткова кліпса для його кріплення і поролон, перехідник на великий джек та власне сам мікрофон зі шнуром для зарядження. Комплект Synco Lav S шість E дещо відрізняється. В коробці мікрофон, вітрозахист звичайний в кількості дві штуки та хутровий один, дві кліпси для петличного мікрофона, перехідник адаптер з три і п'ять міліметра на шість і три міліметри для синхронізаторів, дві батареї ел ер сорок чотири та чохол жорсткого матеріалу. І наостаток у нас залишився подвійний петличний мікрофон Synco Lav S шість D. Внаслідок того, що мікрофона два, комплект збільшився на один хутряний вітрозахист, ми маємо мішечок, адаптер з три і п'ять міліметра на шість і три міліметри, дві батареї ел ер сорок чотири по дві хутряні та поролонові насадки для захисту від вітру та дві металічні кліпси. Що стосується зовнішнього вигляду та органів управління, кабель мікрофону Lav S шість M має ось такий металічний бокс, всередині якого є вмонтований акумулятор, а на задній частині кліпса для кріплення. На боковій грані боксу розмістився вхід для навушників, порт для зарядки ю ес бі та перемикач для ввімкнення мікрофону. На відміну від попередньої моделі, Synco Lav S шість E має блок, який більше нагадує циліндр. Цей мікрофон не має вмонтованої батареї, її потрібно ставити самостійно. Достатньо просто розкрутити блок і відразу бачимо місце для комплектної батареї. Мені подобається дизайн, чесно, в бюджетних моделях над цим навіть не замислюються. Проте тут виробник постарався. Також на блоці є індикатор для перевірки робочого стану мікрофона та кліпса для кріплення.
Ну що ж, перейдемо до Lav S шість D. Це петличний мікрофон, який дуже схожий до модельки Lav S шість E, але має можливість перемикатися одразу з камери або на смартфон. Тобто присутня кнопка, ось ви зараз бачите на своїх екранах. Це доволі таки зручно, не потрібно ніяких додаткових перехідників і так далі. Все прямо вмонтовано в цю петличку, і це круто, оскільки дає можливість записувати звук на камеру, на смартфон та інші гаджети, що розширює взагалі можливості цієї петлички.
Розглянемо більш детально можливості наших мікрофонів. Почну з того, що в Synco Lav S шість M захист від шуму є, проте по факту при дуже сильному вітрі ця маленька поролонова насадка вас від нього не врятує на сто відсотків. Хоча записувати звук на природі та в шумних місцях можна, все ж таки доведеться трішки його підкоригувати при монтажі. Кабель має штекер T R R S та самостійно розпізнає, до чого ви під'єдналися – до смартфона чи камери. Цей момент є дуже важливим, адже не потрібно використовувати перехідники, що пришвидшує робочий процес. До того ж, мікрофон сумісний з великою кількістю техніки, планшети, відеокамери, мікшери, смартфони та інші пристрої можуть працювати в тандемі з петличним мікрофоном Synco Lav S шість M. Synco Lav S шість E – та сама історія, що й в попередній моделі. Мікрофон розпізнає, до якого пристрою підключений. Трішки поясню вам, чому це круто. Якщо ви під'єднуєтесь до смартфона, а налаштування стоїть на камеру, то запис звуку просто не буде здійснюватись. На багатьох мікрофонах є перемикачі, власне, як і на нашій третій моделі на огляді Lav S шість D. Між модами часто забувають перемикатися та в результаті залишаються ні з чим. Проте з цим мікрофоном такого не може статися. Нарешті дійшли до моделі Lav S шість D. Вона обладнана двома мікрофонами з довжиною кожного кабелю шість метрів, що дозволяє вести одночасний запис двох джерел звуку. Цей момент значно покращує якість діалогів, подальшу обробку та зведення аудіо. Мікрофон отримав непогану систему автоматичного шумозаглушення та запатентовану технологію декодування звуку. Про це трохи згодом. Про звук можна сказати пару слів, але будемо йти по черзі. Мій голос записаний через Synco Lav S шість M мені подобається, хоча запис тихий, він більш-менш чистий. Якщо ж говорити про місце використання, від себе я б порадив записувати звук через цей мікрофон у приміщенні під час інтерв'ю, конференцій, прямих ефірів. Загалом щось в цьому роді. В такому випадку мікрофон себе покаже гарно, можливо, доведеться трішки додати гучності на монтажі, а можливо й ні. Проте сторонніх шумів та переривань бути не повинно. Та давайте будемо чесними, якщо ви купуєте бюджетні варіанти, то чекати від них ефекту вау просто несправедливо. На свої гроші його можливості більше ніж прекрасні. Я беру на огляд техніку з різних цінових категорій, тому тестуючи топові моделі, моя планка підвищується.
Тест запису звуку на петличку від компанії Synco. Ви зараз можете оцінити якість запису та поглянути, чи підходить вам така якість чи ні. В принципі, звук взагалі без обробки, лише прибрані зайві шуми. Все інше залишається таким, як записалось на петличку. Тобто все можете максимально оцінити.
Проте, якщо глянути на якість звуку Synco Lav S шість E, тверезим поглядом мене все влаштовує. Звучання чисте, гучність залежить від пристрою, на який ви знімаєте.
Тест запису звуку на петличний мікрофон компанії Synco, це у нас Lav шість і. Ви можете зараз оцінити якість запису звуку, поглянути, наскільки вона відрізняється від своїх, можна так сказати, побратимів лінійки шість, шостої серії. Ну і звичайно, цей звук не є оброблений, лише прибрані зайві шуми. Тобто все це як записалося на петличний мікрофон, так я і вам видав. Ось така ситуація. Наприклад, якщо під'єднати мікрофон до смартфона, тоді гучність самої петлички регулюється автоматично у смартфоні.
Повертаючись до технології декодування звуку в Synco Lav S шість D, варто зауважити, що вона гарантує досить детальний звукозапис без сторонніх шумів. Мікрофони однаково вловлюють звук на триста шістдесят навколо себе. Звісно, модель ідеальний варіант для запису діалогів та інтерв'ю. Проте можна записувати одночасно голос ведучого та окремі звуки, а в процесі монтажу об'єднувати їх.
Тест запису звуку на петличку компанії Synco, це у нас Lav S шість D. Знаходяться дві петлички, які пишуть кожен канал окремо, тобто ви маєте лівий та правий канал в кожній з петличок. В принципі, ви можете зараз поглянути, наскільки це впливає на якість звуку. Я його ніяк не обробляв, лише прибрав зайві шуми.
Щодо автономності, блок мікрофона Synco Lav S шість M обладнаний літій-іонним акумулятором, який заряджається через порт micro ю ес бі. Одного стовідсоткового заряду вистачить на десять-дванадцять годин запису. Я гадаю, тут навіть не потрібно нічого говорити, і так зрозуміло, що мікрофону вистачить на будь-які знімання, що дуже круто. Про Lav S шість E я в принципі сказав вже на початку, він працює від батареї ел ер сорок чотири, яка здатна забезпечити довгий строк служби. Насправді це зручно, адже головне носити з собою запасну батарейку та в будь-який момент її можна замінити. Абсолютно така ж історія із Synco Lav S шість D.
Я оглянув разом з вами три петличних мікрофони від компанії Synco. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, я детально розповів про кожен з цих мікрофонів, постарався максимально показати, як ці мікрофони працюють в реальних студійних умовах. Сподіваюсь, це відео було як корисним для вас, так і дало вам можливість вибрати для себе хороший та підходящий петличний мікрофон. Ну і звичайно, як завжди, я хотів би вас попросити підписатись зараз на канал Огляд U A, натиснути лайк під цим відео, якщо це відео було вам корисне. Ну і звичайно написати, що ви думаєте про ось такі петличні мікрофони в коментарях під цим оглядом. Ну і з вами був, як завжди, Юра, і на сьогодні це все.